Перша Хронік, 11 розділ. І зібрався весь Ізраїль до Давида в Хеврон, говорячи: «Оце ми кість твоя та тіло твоє. І давніш, коли Саул був царем, ти водив та приводив Ізраїля на війну. І сказав Господь Бог твій тобі: ти будеш пасти народа мого Ізраїля, і ти будеш князем над народом моїм Ізраїлем. І прийшли всі Ізраїлеві старші в Хеврон, а Давид склав із ними умову в Хевроні перед Господнім лицем. І помазали вони Давида царем над Ізраїлем за Господнім словом через Самуїла. І пішов Давид та весь Ізраїль до Єрусалиму, він, Євус, і там були євусеяни, мешканці того краю. І сказали мешканці Євусу до Давида: ти не ввійдеш сюди. Та здобув Давид твердиню Сіон, він місто Давида. І кожне назвав Давид: хто найперше поб'є євусеянина, той стане за голову та за зверхника. І ввійшов найперше Йоав, син Церуїн, і став за голову. І осівся Давид у твердині, тому назвав ім'я їм Давидове місто. І він збудував місто навколо від Мілло й аж навколо, а Йоав відновив решту міста. І Давид ставав усе більшим, а Господь Саваот був із ним. А оце голови Давидових лицарів, що хоробро трудилися з ним у його царстві, з усім Ізраїлем, щоб настановити його царем за Господнім словом над Ізраїлем. А оце число Давидових лицарів: Яшовам, син Гахмомі, голова 30. Він махнув своїм списом і побив за один раз 300. А за ним Елеазар, син Додо, ахох'янин, він один із трьох лицарів. Він був із Давидом у Пасдамімі, а филистимляни зібралися там на бій. І була там ділянка поля, повна ячменю, а народ утікав перед филистимлянами. Та вони стали посеред ділянки і врятували її, та й побили филистимлян. І Господь подав велику перемогу. І зійшли троє з тих 30 напереді на скелю до Давида, до печери Аддулам, а филистимський табір таборував у долині Рефаїм. Давид же був тоді в твердині, а филистимська залога була тоді в Віфлеємі. І спрагнув Давид та й сказав: хто напоїть мене водою з віфлеємської криниці, що в брамі? І продерлися ці троє до филистимського табору, і зачерпнули вони в Віфлеємі криниці, що в брамі. І вони винесли й принесли до Давида, та Давид не схотів її пити, і вилив її для Господа. Та й сказав: борони мене, Боже мій, чинити таке, чи я буду пити кров цих мужів, що ходили, наражаючи життя своє, бо життям своїм вони принесли її. І не хотів він пити її. Оце зробили троє цих лицарів. А Авшай, Йоавів брат, він голова тих трьох, і він махнув своїм списом і побив 300. І він мав найславніше ім'я серед трьох. З тих трьох серед двох він був найшанованіший і став їм за провідника, а до тих трьох не досяг. Беная, син Єгоядин, син хороброго мужа, великий у ділах. З Кевцаїлу він побив двох синів Аріїла Моавського, і він зійшов і Забив лева в середині яви сніжного дня. І він побив одного єгиптянина мужа поставного на 5 ліктів, а в руці єгиптянина був спис, як ткацький вал. І зійшов він до нього з києм і вирвав списа з руки того єгиптянина, та його забив його списом. Оце зробив Беная, син Єгоядин, а його ім'я було серед тих трьох хоробрих. З тих 30 він був найповажніший, а до тих трьох не досяг. І Давид призначив його до своєї прибічної сторожі. А хоробрі мужі були ці: Асаїл, Йоавів брат, Елханан, син Доло із Віфлеєму, Герор'янин Шаммот, Пелонянин Хелес, Іра, син Ішкелів, Текоянин, Антонянин Івіезер, Хушатянин Сіббехай, Ахоянин Ілай, Нетофтянин Магарай, Хелет, син Баанин, Нефонмятин, Ітай, син Ріваїв, з Гів'ї Веніяминової, Пір'ятоянин Беная, Хурай з Нахале Гешу, Арв'янин Авіїл, Бахарум'янин Азмевет, Шалвоянин Елхаб'я, сини Гізонянина Гамеша Йонатан, сини Шеге Гаргіянин, Ахіям, син Сахарів, Гар'янин, Еліфал, син Урів, Мехар'янин Хефер, Перолянин Ахія, Кармелянин Хіцро, Наарай, син Елзаїв, Йоїл, брат Натаїв, Мівхар, син Гагрі, Аммонітянин Целек, Беротянин Нахрай, зброєноша Йоава, Церюїного сина, Їтраїн Іра, Ітраїн Герев, Хіттеянин Урія, Зават, син Ахлая, Адіна, син Шізин, Рувимовець, голова румивівців і над 30, Ханан, син Маханин, і Міттянин Йосафат, Аштерянин Узія, Шама і Єуїл, син Ароянина Хотама, Єдаїл, син Шімрі, і Йоха, його брат, Тіцянин, Махав'янин Еліїл, і Авірай, і Йошавай, сини Елнанові, і Моавітянин Їтма, і Тіл, і Овет, і Яасіл із Цови.